Всім привіт! Показую вам свій обід. Що буду їсти, це такі ось ковбаски андулет називаються. Ну, назвемо їх умовно ліверні, але це не зовсім так. І вони сильно-сильно на любителя, мають специфічний запах і склад. Я про них раніше розповідала, але мені дуже смакують. <laughs> Сподіваюсь, що подужаю дві ковбаски, і це таке джерело суперкорисних амінокислот, теж і таких білка, за яким я полюю, намагаюся дотримуватись такої дієти, тож мені більш ніж підходить. А це шпінат. Я купувала шпінат в магазині, і він довго, я потрошку їла, потрошку додавала в салати, але все одно залишилося, я його заморозила, коли побачила, що є ризик, що вже буде непридатний. А зараз я ось частину взяла і теж потушкувала поряд з цими ковбасками. Буде в мене шпінат, хліб, ну і на десерт подивимось, йогурт, скоріше за всього. Добрий вечір всім. Показую нашу вечерю швиденько. Знову mac and cheese, макарони з сиром у нас на вечерю, але перед цим буде овочевий суп-пюре, який я готувала днями. Ну, залишився, гарно зберігся, тому треба і овочів поїсти, як то кажуть, і щось таке сирне, макаронне. Так, втомилася вечір, трошки вигорання, але роблю над собою зусилля, бо пообіцяла фільмувати все ж таки цей челендж, показувати щовечора. А ще мрію про те, що зроблю паузу в роботі, не буду працювати, і мої відео будуть більш такими естетичними, більш наповненими. Ну, більше буду говорити про те, що справді зараз цікаво для мене було б, і сподіваюсь, вам також, якщо ви вже на цьому каналі, сподіваюсь, ви всі підписані, поставили вподобайку вже мені авансом, показую, що купила сьогодні в Алді. І мені пощастило, завтра в мене приготування бургерів. І я знайшла ось такі знижечки. Можливо, не супер дешеве м'ясо, але 30% мене цілком влаштовує. 400 грамів яловичого фаршу. Написано, що 15% всього жиру. Це досить гарний показник, тому, відповідно, і ціна. Зараз мені вийшло кілограм 9,90, знижка 30%. Ось так, ну, краще видно, що от 5,59 коштувало, за 3,92 я купила. Я купила дві упаковки. Будуть такі в нас повноцінні котлетки на бургери, 8 штук. І ще в мене є кульки м'ясні. Я ще не вирішила, чи буду я з них формувати котлетки, чи вже залишу, я їх заморозила і просто буде в мене на майбутню вечерю ті м'ясні кульки. Подивимося. В будь-якому разі я взяла ще фарш, він завжди потрібен. До речі, показник жиру тут такий самий, тобто це однаковий фарш, просто не сформовані котлетки. 400 грамів. Єдине, що вони виходять трошки дорожче, до речі. Бачите, як наче вони з одного м'яса, з одного <laughs> фаршу зроблені, але вийшло, вага однакова. Тут 9,90 за кілограм, а тут 10,25 за кілограм. Ось такий трюк вийшов з тим м'ясом. В будь-якому разі мені фарш завжди потрібен. Купу є різних рецептів, на які можна це використати, в тому числі ось буріто. Я нещодавно готувала, вам показувала. Ось туди може легко піти ось це м'ясо. 4,10 за 400 грамів. Ну і сир для бургерів, це було необхідно, купила. Це трошки дорожче коштує, ніж можна спеціальний сир такий для бургерів. Ну, тут, до речі, написано спеціаль бургер. Так, але чеддер. Чеддер вважається більш насичений протеїном сир, тому, ну, він такий жовтий зазвичай. Ну, це принаймні те, що я про нього знаю. Можливо, через це трошечки вища ціна, але в будь-якому разі мене влаштовує. Приблизно 20 бургерів, я думаю, приготувати, але подивимось. У мене є ось тільки 8 котлет таких, є ще 3 подібні заморожені і буду ще формувати. У мене є куряче філе, з нього, мабуть, теж зроблю курячі котлетки. Подивимося, а можливо, щось із рибного. Приготую політ фантазії, як то кажуть, ніхто не забороняв. Ось так. Сир коштує євро 25 за 10 шматочків, тут 200 грамів, тож два мені обійшлося за 2,50. Ось такі витрати, 18,99, перевищую свій бюджет, поки що так іде, ну, будемо підсумовувати вже наприкінці місяця. 11-й день минув, ось такі були приготування і витрати. Дякую за те, що переглянули це відео. Побачимося в наступному. Бережіть себе. Бувайте. Стоп, стоп. Ні, не бувайте. Дещо теж забула показати. Ось такі аналоги кіндер-сюрпризу я купила. Завтра день народження в Семена. Ми вранці вітаємо і всім ще даруємо маленькі такі приємні сюрпризики, подаруночки. Ну, діти очікують саме солодкого такого іграшкового подарунку. Якось я експериментувала, придбала просто набірчики наклейок, наліпок, і вони щось були не в захваті, сподівалися зранку посмакувати шоколадом.
Виправляються вже другий день народження поспіль, купують тільки те, що вони, власне, очікують отримати. Єдине, що різні зазвичай іграшки, різні серії. І ось сьогодні у нас тут смурфики. Бачите, і коштує 2,29, три штучки. Це не кіндер-сюрприз, але в Алді і не було того, що мені було треба. Ці мене цілком влаштували фігурки. І вони ще й на 1 євро кожна упаковка дешевше, ніж оригінальний кіндер-сюрприз. Тож я так неочікувано для себе ще й зекономила. Ось так. Дякую за перегляд.